Всім привіт! Ще з моменту покупки автомобіля в мене було зламане кріплення сонцезахисного козирка. Козирка зі сторони водія. В цьому відео ми нарешті вирішимо цю проблему. Як ви вже бачите, тимчасово я пофіксив цю проблему завдяки чорній ізострічці. Так я її проїздив благополучно близько чотирьох років. Спочатку потрібно погуглити, знайти, де можна замовити потрібний вам козирок. Я свій знайшов доволі швидко. Пропозицій таких було вдосталь, і обійшовся він мені в чотириста двадцять гривень. Приїхав він, можна сказати, в задовільному стані, але єдине, що він був брудний. Але повністю технічно справний. Тому перше, з чого я почав, це відмиття. Спочатку спробував відмити його вологими серветками, але це не вдалося. Тому перейшов до більш радикальних методів, а саме просто порошок і щітка. Витратив на це буквально десять хвилин, і ось можете подивитися на результат. Як на мене, виглядає він досить непогано. Ну і тепер перейдемо до встановлення. З інструментів, які знадобляться під час заміни, в моєму варіанті це ось така тонка лопатка. І ще знадобиться або біта, або в моєму варіанті ось такий шестигранник Т двадцять. Знову ж таки, якщо у вас немає такої біти або такого шестигранника, ви можете підібрати якусь пласку викрутку. Але знову ж таки будьте обережні, щоб не злизати грані. Для того, щоб зняти старий козирок, потрібно відкинути фіксатор, під яким захований в нас гвинт. За допомогою якогось тонкого плаского інструменту це робиться доволі швидко. Потім беремо нашу викрутку з Т двадцять і викручуємо один єдиний гвинт. Після цього кріплення козирка повністю можна витягнути. Єдине, що сам козирок буде ще зафіксовано дротом, тому будьте обережні, щоб не вирвати його. Для того, щоб роз'єднати дріт і козирок, потрібно відігнути один пластиковий чорний фіксатор. Просто відгинаєте його і витягуєте фішку. На цьому зняття старого козирка закінчено. По суті, далі залишається зробити все те саме, але в зворотньому порядку. І з новим козирком. Приєднуєте фішку, встановлюєте козирок на своє місце, прикручуєте гвинт і закриваєте заглушечку. І перевіряєте роботу, чи все у вас працює, підсвітки працюють, козирок відгинається і відкидається. Надіюсь, це відео було комусь корисне. Всім дякую за увагу, гарного дня та до зустрічі!